Вітаю, друзі, на нашому першому уроці. І сьогодні будемо працювати у техніці вириванка або ж відчіпування. Цікава техніка, доволі проста, але має як недоліків, так і переваг. Отже, переваги. Перше, це не потрібно жодних інструментів, як то ножиці, ножик, які можуть бути небезпечними в дитячих, наприклад, руках, тому ця техніка підійде для всіх. Також перевага в самій техніці. Такий надірваний крайчик паперу, ніде ні в якій іншій техніці ви не зможете зімітувати, повторити. М'який край, непередбачувані дещо рішення, все те притаманне вириванці. Із недоліків витинанки можемо назвати те, що дрібні деталі ми не зможемо вирвати, те, що могли б зробити за допомогою ножиць або ножика. А також не можемо з одного аркушу зробити велику композицію. Проте велику композицію можемо зробити з дрібніших елементів, причому з кольорових. І ось для мене, як велетень вириванки, є Ольга Шинкаренко. Подивіться на її витвори, я впевнена, ви закохаєтесь у них так само, як і я. Проте сьогодні будемо створювати просту композицію, щоб розгулятися, розворушитися перед наступними складнішими вазонами, які будемо створювати. Тому готуйте папір, клей і ваші ручки. До роботи! Найперше давайте зробимо вправу, найголовнішу вправу вириванки. Беремо пташечок і показуємо, як вони цілуються. Ось так. Якщо у вас це вийшло, то вириванка також вийде. Отже, пташечки поцілувалися. Тепер переходимо до паперу. Нам потрібен папір А6 формату, тому аркуш нам потрібно розірвати. Звісно, можна було б відрізати, але ми не шукаємо легких шляхів, будемо рвати все. Тому ось так нігтиком робимо згин. З одного боку вивертаємо і з іншого, тоді краще, рівніше буде рватися.
Тепер із цього нам потрібен буде квадрат. Згинаємо по діагоналі, нігтиком гарненько притискаємо. І те, що залишилось, або ж не звертаємо на нього уваги, або ж також відірвемо, щоб не псувало нам всієї картини. Є. Ось наш вазон. Це буде його половина. Ось згин, коли ми розкриємо, то буде ось такого розміру вазон. Тому ми беремо половинку і будемо брати деталі із цього вазона. Є квіточка одна, і з двох боків такі ж квіточки. Ось буде одна квітка. І тут куточку помістимо, але дещо меншого розміру. Ось це півколо, бо я нагадаю, ми будемо розгинати. Тут коло. Внизу вазон, ну такого вазону ми не вирвемо, тому спростимо до прямокутничка. Далі стовбурець, він буде у нас товстіший, ніж на розписі. Стовбурець від бокових квіточок іде до вазона. Ось. Тепер тут ще є додаткові листочки. Промалюємо їх. І тепер квіточки. Ось є як ручки. Можемо їх ось так промалювати. І тут буде коло. Так само тут дивимось приблизно серединка. Ось ручки. Далі стовбурець ніби продовжується. І тут коло. А тепер нам потрібно подивитися, що в нас потрібно стерти. Лінії, щоб нам не заважали. Нам потрібен суцільний аркуш, тому стираємо ось лінії, які були для нас орієнтиром, а зараз, щоб вони нам Не заважали. Ось є візерунок, який майже торкається усіх частин. І тепер, і ще кола в нас є посередині. Отут півколо промалюємо. Є. І тепер нагадую, пташечки цілуються. Спершу виціловуємо ось ці кола всерединці. Беремо, почати. Тут згинаємо навпіл. Якщо це буде дуже складно, можемо зробити по одному аркушу. І вириваємо це коло. Тепер крізь інші аркуші. А тепер будемо виривати по контуру. В куточку дуже важко почати, якщо цей куток такий гостренький. Тому ми можемо зробити ось такий надрив, а потім повернути буде легше. Ще раз ось надрив. Не такий гострий тут куточок, а дещо м'якший. Ось відірвали. І бачите, трішки тут кілька міліметрів. Захоплюємо і виривати легко. Ось, вирвали. І тепер розгортаємо нашу витинаночку, вириваночку, вірніше. Є. Ну, схожі? Схожі вазони, правда? Тепер потрібно приклеїти до основи, щоб була в нас листівка.
Для цього візьмемо основу будь-якого кольору. Я оберу червоненьку. В моєму випадку 16 на 16 см. Можна приклеїти так, але так якось сумно виглядає, тому можна оживити іншими кольорами. Наприклад, взяти зелененьке тло, ось таку підкладку. Дивіться, вже веселіше, правда? Але можна ще далі піти і спробувати з боків додати якогось кольору. Наприклад, оранжевого. Бачите, оранжевий, ну, трішки світліший за червоний, він з ним як братик. Ось погляньте, як виглядає цікаво. Один варіант. Або ж ось такий зелений. Також виглядає цікаво. Я оберу оранжевий, ви дивіться, обирайте свої поєднання. Але мені хочеться ще трішки поекспериментувати і зробити надрив вириванку і тут. О, доволі цікаво, як на мене. Можна ще ось так поекспериментувати. Ось, взяти нерівно, так, або ж навпаки. Ось так. Ось так. Який вам до вподоби варіант, я залишу прямі рисочки. Ось так мені подобається найдужче. Для початку приклеїмо оранжеві смужечки. Тут можемо обійтися і без підкладки, без основи, на якій папір приклеювати.
Дивимося, щоб ці дві частинки були приблизно однакового розміру. Є. А тепер нашу вириванку, там, де був згин, то ми ніби розгинаємо в інший бік, аби складок було не забагато. Обираємо, який бік буде лицьовим, ну той, де немає олівця. А там, де є олівець, в кількох місцях такими крапочками наносимо клей, не скрізь, аби ще був простір, було повітря. Так, прикладаємо, чи посередині наше деревце, наш вазон. Є так. І притискаємо. Якщо є потреба десь якийсь листочок чи квіточку доклеїти, можемо ось так підняти, додати клею і притиснути. Але так, щоб клей не виступав. Клей – це наш секретик, щоб він ніде не визирав з-під витинаночки, верніше, з-під вириваночки нашої. Все, достатньо. Там, де є простір, де є повітря, хай воно буде. Ось погляньте, яка вийшла в нас вириванка. Така проста техніка, але завдяки пастельному паперу, завдяки поєднанню кольорів, вона вже виглядає цікаво, сучасно. А ще один спосіб наклеювання витинанки я підгледіла в книжці Галини Дудар. Беремо готову витинанку, кладемо лицьовим боком на чистий аркуш, а на звороті витинанки ставимо невеличкі цяточки, можна зубочисткою клею ПВА. Далі прикладаємо тло зверху і піднімаємо готову витинанку, яка залишається вже на нашому основному аркуші. Тож вибирайте самі, який спосіб вам більш до вподоби.
Листівку з вами створили. Тепер пропоную переходити до більшого формату, до складніших композицій. Будемо обирати наступний вазон для того, щоб його із розпису перетворити у витинанку. Готові рухатись далі? Тоді до зустрічі!